Ну що ж, привіт, друзі! Сьогодні я вам покажу, як зробити ціни в Please Донації. Так. Ну що ж, поїхали. Спершу ми листаємо сюди. Нажимаємо на Create. Загружається тут. Угу. О, у вас є така картинка. Тут. Ми на неї нажимаємо і нажимаємо на те експеримент таке. <laughs> Потім зверху в лівому углу є такі три полосочки. Листаємо, шукаємо пасиш. Create pass. Хочете зробити тут там фоточку? Ось сю робіть. Назву зараз робимо. Давай донат просто, я не знаю. <laughs> Create pass. Create pass. Ну що ж, чекайте другу.